Влип на шістсот п'ятдесят доларів на рівному місці, лежачи на дивані, нічого не роблячи. Як це можливо? Капець. Кешю, блядь. Кешю. Просто розкусив кешю. Но кешю виявився міцніший, ніж зуб. А, як каже мій один друг, е, власник е, клініки, що після тридцяти п'яти організм злітає з гарантії і далі обслуговування за гроші і дуже дорого. Так от, розколовся зубчик так от пополам. І все. Надо вынимать і ставить імплант. шістсот п'ятдесят бачей на рівному місці. Фух, ну, короче, вот такое, нічого, буває. Головне, щоб світло не зникло, коли будуть ставити імплант, бо не впевнений, чи є в них резервне живлення. А кому потрібне резервне живлення, пиши в Директ. І світло у вас зникати більше не буде.